В чому секрет е, ваших відносин, довголіття? Такого порадьте, дайте якусь пораду нашим глядачам, що головне в коханні, як його вберегти і зберегти.
Поступатися треба один одному і прощати одному. Тому що ти можеш десь там накричати, гримнути, да? А потім не, не розмовляти добу, ну то це не стосунки. Треба гасити буквально там за десять-п'ятнадцять, там через двадцять хвилин погасив, помирилися і далі. Ми займаємося з нею і дивимося в один бік. Це дуже важливо. Вона кинула свою престижну роботу. Вона була радником з питань зовнішньоекономічних питань в спілці підприємців, промисловців України. Ну, з такими людьми зустрічалася, все була солідна в неї робота. Але я тоді кинув роботу в державному естрадно-симфонічному оркестрі, де я був десять років солістом, і відкрив перший приватний театр пісні. Перший приватний театр пісні Павла Зіброва, так ми назвали. Зібрали команду, балет, оркестр, приміщення, балетний клас, апаратуру, світло. Ну як так? І жінка буде займатися десь радником зовнішньоекономічних питань, ходити на роботу. Да? Тому ми з нею творили разом і творимо разом уже по сей день.